І всю, вся сила вже тих страстей протягується до остатнього кульмінаційного моменту. Це є Воскресіння. Воскресіння є основою, серцем віруючого чоловіка. Не смерть, не то, що в собі має все терпіння Боже, але все терпіння Боже зводиться до одного, що воно стає переможним. Воскресіння як перемога над смертю. І, власне, ми впродовж цілого Великого посту прямуємо цим напрямком, щоб зустріти Воскресіння, щоб зустріти Воскреслого, щоб Воскреслий зустрів і випередив нас. Хотів би зачитати останні штрихи Євангелиста Марка, шістнадцята глава, як відбувається це Воскресіння. Що, про, що описують євангелисти. Ми йшли цими днями євангелистом Марком. Каже євангелист, як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Саломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце. Та й говорили між собою, хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але поглянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений <coughs> у білу одіж, і вжахнулись. А він до них промовив: не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса Назар'янина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх. І нікому нічого не сказали, бо боялися. Так каже євангелист Марко про те, що, що відбувається. Смерть, яку Христос претерпів на хресті, зав'язується суботою. Суботою як днем великої тиші, днем великої темряви, днем великої самотності. Субота, у якій Господь був покладений до гробу. Начебто смерть зробила все, що мала зробити. І цей день є жахливим днем, тому що кожна людина прямує у своєму житті до суботнього дня, до дня, коли замкнуться її очі, коли вона ввійде у місце, ми кажемо, вічного спочинку. І хто би хотів, хто би не хотів, як би у цьому житті, у цій історії ми би не перекидали, не гортали нашим життям, ми знаємо, що цей день прийде. Він настане. Його не омене ніхто. Був би несвідомий той, який би казав, на мене цей день не чекає. Цей день як вирок, вирок, який смерть дає людині, життю. Це життя, яке походить від Бога, смерть запечатує цим тяжким днем, суботнім днем. І ми бачимо жінок. Спогляньмо на, <coughs> особливо на тих, які ми чули у Євангеліях, що вони йшли і здалека слідували за Христом, які споглядали і були свідками, що Він дійсно помер. Вони бачили Його смерть. Але цих жінок щось штовхає більше. Навіть попри те, що бачили, як Христове тіло полишене, полишене духа, житті, життя, вони ідуть, принаймні торка, доторкнутися до цього Божого тіла, до тіла, яке в собі вбирало і вбирає усе живе, тому що він був життєдайцем, він давав життя, він підносив зі смерті, воскрешав людей, піднявши Лазаря із гробу, викликавши його. Він оздоровляв, він був той травматург, той лікар, який дійсно вливав життя. Він сьогодні немає життя. Власне, жінки йдуть, тому що в цьому тілі вбачають щось більше. Піти і намастити його тіло. Бажання, принаймні остатній жест любові виконати перед цим тілом. Рано вранці, першого дня тижня, інші євангелисти говорять про цей новий день, день, який починає набувати свого життя, тому що це є якраз той недільний день, начебто Господь творить історію із цього нового дня, додаючи, додаючи у перелік днів життя ще один день, що стане днем Господнім. І це є Воскресіння, Воскреслий день, недільний день для нас. Тому він так важливий для нас, тому що в цьому дні розв'язується наше життя, розв'язується то, що ми кажемо, ця історія хотіла би запечатати своєю смертю. Рано вранці, першого дня тижня, прийшли вони до гробу, як сходило сонце, цей мальовничий образ схід сонця. Начебто творіння починає оживати. Думаю, що є властиво дуже добре, власне, собі скласти, скласти це уявлення у вірі, що таке недільний день. Ще більше зафіксувати його у собі як день, який не може, який я не можу оминути. Сьогодні, превеликий жаль, недільний день інколи стає просто таким, кажуть, вікендом, днем, в якому можна більше поспати, більше відпочити, днем, коли немає важкої роботи. Інколи цей день не розуміємо до кінця навіть і ми, як, як християни. Тому що цей день є особливий тим, що він починає надавати нам, нашому життю, нове дихання. Без цього дня людина не має нового дихання, людина не має перспективи жити у цій історії і вийти з цієї історії як переможець, не як переможений. Тому що це є день перемоги, воскреслий день.
Та й говорили між собою. Бачите, жінки йдуть і йдуть з одним, з однією думкою. Йдуть, щоби доторкнутися до покійника. Ідуть зустріти покійника. В їхніх головах є те, що вони йдуть просто до того, який лежить без життя. Дуже цікаво, що цей рух цих жінок інколи може і бути близький до нас, до того, що коли ми кажемо так, йду моєю вірою, але щось до кінця не розумію, не переконаний, щось мене не переконує, що то, у що вірю, насправді є реальним і є чимось новим. Знаєте, є ця велика спокуса навіть у нашій вірі, практикуючи християнське життя, переживаючи, є той відсоток тої, а чи дійсно воно так є? А чи дійсно є життя поза цим життям? Чи дійсно смерть до кінця є переможена? Чи смерть навпаки починає ще більше і більше у цій історії набувати своєї сили? Тобто страх перед смертю, він завжди охоплює нас. Ми боїмося, боїмося смерті, тому що відчуття, що вона є сильніша за життя, є дуже відчутно. І, власне, ці жінки, але з цим навіть тою крихтою і відсотку довіри і поваги до того, кого любили, вони йдуть до того гробу. Ми не бачимо учнів, ми не бачимо тих, яких, з якими Господь ходив. Євангелист Іван передасть епізод, що жінки, повернувшись із гробу, з гробу, розповідають Петрові, Іванові, які починають бігти до гробу через звістку жінок. Марко є стисліший євангелист і описує дуже, дуже скромно ці події, але дуже глибоко і влучно. Хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Це є та те зауваження, яке собі ставлять жінки. Іду з моєю вірою, довіряю, але знаю, що щось є нераціональне. Бачите, якщо би поставити тільки на раціональний вимір нашу віру, камінь є завалений. Нема перспективи йти до гробу. Чому йти? Навіть того тіла, якого бажали би намастити, воно є закочене важким каменем. Хтось би сказав, ця впертість жінки. Впертість жінки, яка все ж таки йде. І йде попри то, що інтелект каже нелогічно. Напевно, що чоловіки би цього не зробили. Чоловік мислить більш раціонально, конкретно. Там є камінь і, і нема, нема на то справи. Хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але, поглянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Бачите, вмить, і це все є, я би сказав, такі наші, наші е, внутрішні жили нашої віри. Є з однієї сторони цей парадокс, що то, що я вірю, воно є, воно є чимось провальним, провальним планом. Але рух у вірі і поступання у вірі доводить до тебе до несподіванки. Віра, яка на перший погляд виглядає ну, просто примітивним. Чому йти? Чому йти до церкви? Чому молитися? Чому вірити? Адже світ, світ говорить про щось інше, що сила цієї історії, цього життя не є у любові, а сила цього світу є у мечі і, і в зброї, в грошах. І це є отой переломний момент. Чи вірити правді і довіряти, довіритися її <clears throat> і жити нею, <clears throat> чи вартує любити, чи зійти з цієї дороги. Зійти з цієї дороги. І, власне, поступання у вірі, поступання у вірі завжди є тим, що, ідучи навіть проти того, що тобі диктує, тобі диктує противне, тебе застає Тебе застає несподіванка. Власне, у вірі Бог торкає нас, наше життя несподіванками. Якщо я у... буду сидіти і мою, моєю вірою я не буду рухатися, я, не, я можу сказати собі, несподіванок я не побачу. Бачить несподіванки і чуда той, який поступається у вірі. Поступається і попри диктування того, що це нераціонально, це не для мене. Я продовжую мій шлях. Жінки бачать відкочений камінь. Жінки бачать то, що собі уявляли, що там буде завалено. Оце є віра у Воскреслого. Віра у того, про якого кажуть, він помер. Бог помер. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одеж, і вжахнулись. Бачить того, який свідчить, свідчить і звіщає їм про те, що, що ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес. Ви шукаєте того, кого бачили, що Він помирає. Ви шукаєте того покійника, додаючи, той, який був покійником, він, він воскрес. Він більше не належить до числа смерті. Бачите, хотів би ще тут зупинитися на одному такому моменті, що можемо розважати, чому Господь дав себе покласти до гробу. Гріб як місце найстрашніше, найсамотніше, місце, куди ніхто ніколи не бажає в своєму житті потрапити. І саме Господь входить у гріб. Його присутність у гробі є присутністю, яка мусить бути. Якщо би Христос не помер і не війшов до гробу, наше місце належало тільки би і однозначно там, гробу. Наш спочинок би був тільки там, у цьому місці. Саме Господь, входячи у гріб, спорожняє його, спорожняє його і виводить того, хто помер, первоствореного, Адама.
І, знаєте, коли боремося з тим відчуттям жаху смерті, який інколи охоплює нас в різні моменти, маємо собі завжди пам'ятати, що Христос відвідав гріб і спорожнив його. Він є пустий. Навіть наше місце вже не є там, у гробі. Наше місце є вже у житті. Господь вібрав у себе своїм тілом все те, що померло у Адамі, у первоствореному. Адамі як символ, як цифра, яка зображає все людство, в тому числі і кожен з нас. Ісус Христос, входячи у гріб, вбирає, вбирає і виводить своїм життям, поражає смерть своєю смертю. Дуже цікаво, тому що Христова смерть не є смертю поразки, а смертю, яка перемагає і вражає смерть. Смерть думає, що вона переможе життя, натомість життя стає сильнішим. Тому що спосіб помирання Христа, і тільки цей спосіб, він є переможним. Він кладе своє життя за своїх. Він кладе своє життя з любові. І тільки любов, яка вміє покласти своє життя, є переможцем. Бачите, як в цій історії треба жити, щоб вийти переможцем. Той, хто любить, той, хто у любові себе спалює, тому що любов – це однозначно дати себе в жертву. Хто любить, той згоряє, той дарує себе. Але це дарування себе є не на смерть, є на життя. Бо каже Христос, хто хоче спасти свою душу, хто хоче зберегти своє життя, так як він це думає, він його погубить. Але хто погубить своє життя так, як я його кладу, той його віднайде. Бачите, це є таке вікно, яке ми собі відкриваємо Христовим Воскресінням, що це єдиний шлях. Вийти з цієї історії історії смерті, але вийти з життям, перемогти смерть у Христі. І тому ми, що є хрещені, ми, що примикаємо своє життя і практикуючи, практикуючи, що з нас робить практикування християнське, практикування життя? Примкнути своє життя до Христа, щоб коли прийде цей момент суботи, темноти, моєї смерті, я міг би побороти смерть з Христом. Христос у мені поборить той жахливий момент. І тому більше не є страшно іти навіть супроти на переді смерті. Жінки, які стають свідками того, що вони не находять. Його більше не можна знайти між померлими. Він не є з числа померлих. Він вивів усіх. Це місце є пусте. Той, хто є у Христі, той має бачити одне, що гріб є пустий. Гріб є пустий, це є правда, яку маємо сповіщати і постійно собі пригадувати. Смерть не має більше сили наді мною. Смерть, яка би хотіла мене вкинути у це місце, не має більше сили мене вкинути, бо моє життя є поховане з Христом і у Христі. Мусимо собі це постійно пригадувати, тому що навіть і між віруючими бувають такі сумніви, а хто його знає, як там буде? Звідтам ще ніхто не повернувся. А хто його знає, чи щось є за цим життям? Це сумнів дуже великий паразит для віри, тому що він підриває, підриває нашу віру довірятися життю. Він більше не є між померлими. Ось місце, де його було поклали. І тому, практикуючи християнське життя, ми йдемо подібно, як ці жінки. Йдемо з великими сумнівами, йдемо з великим інколи розчаруванням, чи це християнське життя мені щось принесе. Але ідучи і входячи, Христос мене опромінює. Христос мені, мене зненацька застає цією великою несподіванкою, що Він воскресний. І так важливо бути з Христом, щоби вмить нам думка про Воскресіння десь так не заснула, не відсунулася.
Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Ось рух християнина, який приходить, приймає Христа і виходить новим, тому що йде з цією новиною. Новиною, яку хоче почути кожен, що Христос насправді воскрес. Це є остаточна, найбільша, найбільша, найбільша точка християнської віри, що Він воскрес. Думаю, що ці розважання хай допоможуть, допоможуть нам іти назустріч Воскресінню, іти і не боятися, не сумніватися, пригадувати собі, навіть коли є важко, пригадувати, що мене чекає Воскресіння, мене не чекає смерть. Цю правду, знаєте, коли ця правда більше пристане до нашого серця, нам легше буде жити в цьому житті. Страх не буде брати верх над нашим життям, коли міститься, коли є в нашому серці Воскреслий. Бажаю вам і цій парафії, щоб ви зустріли, всі ми зустріли Христа Воскреслого у День Пасхи. До цього дня готувалися і до того дня йшли. Слава Ісусу Христу! І дуже дякую всім за можливість вас бути, проповідувати. Дякую, отче Богдане.